Та, безумовно, конкурс НАБУ дуже важливий, вкрай важливий. Безумовно, Офіс президента, Банкова намагається сконструювати, написати сценарій, кого мають вибрати. Не дуже хороша історія.
Опа.
Угу.
І друга не дуже хороша історія, те, що прописано в законі, я з цим не погоджуюсь категорично. Тому що конкурсна комісія навіть за умови формування її при участі міжнародних партнерів, коли вони мають більшість або блокуючий пакет голосів, як це сконструйовано в конкурсі НАБУ 3 плюс 3, голосують 4, але не менше, ніж двоє міжнародників мають проголосувати за відповідне рішення. І там, і там суб'єктом делегування є Кабмін, це конституційна норма. Ні Верховна Рада, ні президент не мають права делегувати в конкурсній комісії нікого. Чому? Тому що є Конституція, виключні повноваження президента, 106 стаття Конституції. Будь ласка, читайте. Кому не подобається, змінюйте Конституцію. Будь ласка, не ламайте Конституцію, основний закон. Не подобається Конституція, шукайте методу, знаєте прописане, як вносити зміни до Конституції, будь ласка, вперед, але не ламайте основний закон. Зрештою, до чого веду? Так, безумовно, Банкова намагається впливати, так, безумовно, Банкова боїться незалежного політичного і об'єктивного органу досудового розслідування, який буде розслідувати ті чи інші кримінальні правопорушення об'єктивно, без прив'язки. От ми вчора бачили, до речі, по Трухіну, от показовий випадок. Вчора прям певний був вододіл. Звісно, ті, хто роздмухував скандал, що типу, от дивіться, Трухін, його мали посадити, там дати йому строки, в розстріл, і спалити його попіл і розвіяти над Дніпром. Ну, слухайте, ми цивілізована абсолютно країна. Як мінімум, прямуємо в ту сторону, побудуємо там систему стримувань противаг, для нас верховенство права, права людини не пусті слова. Людина визнала свою вину, уклала угоду про винуватість. Сплачує 6 мільйонів на армію дронів плюс фонд United 24, сплачує штраф, і це законно, рішення законне, рішення здраве. Але всі забувають, знаєте про що? Під час розслідування того чи іншого кримінального правопорушення у нас задіюються детективи НАБУ, прокурори САП. А це що? Це зарплати. А це що? Час. Фактично, намагаючись зібрати якісь докази, які мають бути належними, неналежні докази не приймаються судом у вигляді доказів, що зібрані не в неправильний процесуальний спосіб, не згідно чинного кримінально-процесуального закону. А наші люди вимагають крові. Я розумію, чого вимагають крові, тому що зараз війна, все загострено і так далі. Але детективи НАБУ і прокурори САП, якщо говорити по Трухіну, по-моєму, зробили гарну роботу. Так, всім хотілося, щоб його, знову ж таки, посадили, розстріляли, розвіяли попіл. Клас. Але це все ресурси наші з вами, як платників податків. Якщо прокурори САП, процесуально скеровують детективів, і вони бачать, ну реально не вистачає належних доказів.
А особа складає мандат 6 мільйонів, штраф, і право, здається, йому теж буде застосовано заборона право займати певні посади. Клас, все, вивільнили цього персонажа. В ліс хотів, в ліс вали. <clears throat> До побачення. Того так. І пам'ятаєте, Клименко дуже довго, довго м'ялись, м'ялись, дом'ялись нарешті. Все ж таки Клименко став як законний, об'єктивно переможець конкурсу. А от в НАБУ у нас така історія, що обирають не переможця, а обирають трійку. І з цієї трійки Кабмін вже обирає того, кого хоче призначити.
Так, так.
Тобто трійка фіналістів.
Так,
Тобто
Фіналістів, вони не обирають переможця.
так, так.
вони створюють те, чого нема в Конституції.
Так.
Там нема такого поняття,
Ні, не в
Ні, ні,
як другий, то
Конституції, ні, стоп.
ні, ні, ні.
Ні, є.
вибач, в законі.
В законі це прописано. Це в профільному законі, да, трійка.
Трійка.
Це в законі.
А, окей, але.
Але, ну, слухайте, треба обирати переможця, тому що якщо ми обираємо трійку, у Кабміна є дискреція обрати не найбільш професійного доброчесного, а найбільш лояльного до Офісу президента.
Угу.
Це проблема. І це може стати реальна проблемою.
До речі, да, можна?
Да.
До речі, там же ж в матеріалі наших колег якраз було, що голова комісії, він каже, от як ви будете вибирати, за якими критеріями?
Та-та.
Ну, ми будемо радитися. Ну, якось це дуже так.
Ну, краще б читали закони, Конституцію, аніж радитися, тому що це велика біда, коли вони орієнтуються на політичну доцільність, а не на вимоги закону.
Хух, ну, типу, справа ясна, що справа темна. Тобто ми розуміємо, що ми знаходимося в тій стадії, коли ми отримуємо цих трьох кандидатів, які вийдуть в фінал.
Так.
І з цих трьох кандидатів, теж про що ти так щойно говорив, ми матимемо одного з них, який, тобто, ну, вже може включитися корупційна складова, як це, як в, пам'ятаєш, в Ірландці, да, коли адвокати персонажа, якого грав Пачіно, да, на голову профспілок, да, шукали найслабшу ланку в суді присяжних і пробували шукати компромат на кожного з них.
Так, безумовно, вони будуть протискати. Так, абсолютно.
Тобто є можливість знаходити, ну, маневрувати з цим і знаходити там найкращого для себе кандидата. Чи є на твоє переконання, чи на твої підозри, за твоїми підозрами, хтось із них, цих фіналістів?
Так там немає ще фіналістів.
Тобто їх ще нема.
Співбесіди проходять зараз. Зараз проходять
Ага, зараз тільки
Так,
співбесіди. Після проходження співбесід
формується це.
дивіться, там, та, Саша, там цікавий момент з цим, з старшим детективом, який розслідував.
буде голосування, і вони... Так. Того, якого виключили за відсутністю досвіду.
Так, він був на другому місці. Він був на другому місці.
Я знаю, по рейтингу.
Так, і він розслідував якраз справу Про розтрату під час будівництва квартир для Нацгвардії, де фігурував Олег Татаров, і його виключили.
Татарова. Так, я розумію, я знаю це. Так.
Він був другим, його виключили з конкурсу, тому що в нього не вистачало начебто досвіду.
Ну, дивіться, там ситуація не така лінійна. Там не така лінійна ситуація. Я не хочу зараз підігравати і підігрівати в чергове говорити, от дивіться, і тут Татаров. Ну, безумовно, про Олега Юрійовича я багато пишу, але пишу як представника команди президента, без там зайвих якихось слів, а тим більше ображати людину, ну, типу, навіщо?
Угу.
По-моєму, контроль за системою органів кримінальної юстиції з боку Офісу президента є бідою, тому що нема checks and balances, стримувань і противаг. А ще там 250-300 років тому Шарль Луї Монтеск'є придумав, що у нас є поділ влад, законодавча, судова і виконавча. Але в нас є лише в умовах війни добре, погоджуюсь. От мені можуть апелювати, я вже це чув. У нас зараз війна, того має бути єдиний центр ухвалення рішень. Да, супер. А до того в нас був не єдиний центр ухвалення рішень. А після війни ми якось застраховані, у нас є якісь гарантії, що знову ж таки не буде єдиний центр ухвалення рішень на Банковій. Я не говорю хороші там люди, погані там люди. Погано, коли немає стримувань і противаг. Погано. Це абсолютно негатив. Це стримує наш потенціал як держави, як системи органів публічної влади для того, щоб рухатись вперед, для того, щоб рухалася економіка, для того, щоб інтегруватися в західне суспільство. Це проблема. І без прив'язки там Татаров, не Татаров, слухайте, можна, і окрім Татарова вистачає персонажей, які роблять не кращі речі, ніж сам Татаров. Стосовно цього хлопця, представника НАБУ, скажімо так, давайте так, він же детектив, тому що хлопці це на вулиці, а він все ж таки представник держави у вигляді.
Угу. Так. Руслан Габріелян.
Да, Руслан, пан Руслан. У мене немає однозначної відповіді, чи мав він відповідний досвід, що його виключили за відсутністю цього досвіду. Однак, при цьому я скажу, що загалом цікавий був би кандидат на посаду директора НАБУ, ну, от в його образі. Цікавий був. Кого ми бачимо? Ми бачимо людей, які афілійовані безпосередньо з Офісом президента. Як мінімум, там їх троє. Насправді там їх більше. Ніхто не може відстежити, чи підтримують комунікацію представники Офісу президента ще з іншими кандидатами. А вони розкладають.
Але кожен з фіналістів так чи інакше афільований.
Ну, не всі, ні, абсолютно не всі.
Не всі.
Але ви зрозумієте, що як свій час і олігархи, що робили з приводу політичних партій, розкладали яйця в різні корзини. Офіс президента, абсолютно не дурні люди сидять. Ті, хто каже, що Офіс президента ідіоти, той сам ідіот, хто так говорить. Там хитрі, розумні, вони просто той розум не туди спрямовують. Оце вже інша справа. Там не про доброчесність, там це інша справа. А те, що вони там не дурні, і те, що вони проєктують в них різні сценарії розвитку подій, я вам даю 100%.
Стежимо за цим.